Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, ставте лайки, бо що більше вподобайок, то більше людей отримає важливу інформацію. Так працюють алгоритми Ютуба. Зараз будемо говорити про цікаві ситуації, зокрема і в московському небі. На зв'язку з нами експерт з питань авіаційного ринку Богдан Долінце. Пане Богдане, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Отже, вчора ввечері знімали якісь мешканці Москви, дуже низько летів там літак Ан-124 Збройних сил Російської Федерації. Значить, ті, хто знімали, казали, що, напевно, цей літак тікав від безпілотників, які нібито за ним ганялися. Ну і інше припущення, що коли, значить, в московських аеропортах оголосили план «Ковьор», то цей літак уже знижувався для посадки, його екстрено вирішили кудись там в інше місце перенаправити. Чи можна вважати абсолютно безглуздими фантазіями цю історію про безпілотники, які нібито могли ганятися за російським військовим транспортником? Як ви це бачите?
Ну, дивіться, маю все ж таки розуміти, що коли мова йде про військово-транспортний літак, то мова йде фактично про реактивний літак зі швидкістю польоту, яка, як правило, складає там від 400 500 і більше кілометрів на годину. Ось при крейсерській швидкості вона може бути ще більшою. Тому, в принципі, переслідувати навіть звичайний пасажирський літак або військово-транспортний літак для звичайного безпілотника, особливо турбогвинтового, ну, є завданням таким дуже і дуже складним. Ось, як мінімум, він навіть його наздогнати не зможе. По-друге, висота польоту, як правило, таких літаків, вона лише під час злету або посадки є менше 5 кілометрів. Ось, а звичайні безпілотники все ж таки вони не здатні підніматися на висоту більше 4 кілометрів, адже це вже вимагає інших типів двигунів або використання реактивної тяги. Крейсерська ж висота польоту таких військово-транспортних літаків, вона складає 10 і більше кілометрів. Тобто версія з тим, що якийсь безпілотник міг здійснювати переслідування або фактично полювання за літаком в повітряному просторі, ну, вона фактично є такою безглуздою, по-перше. По-друге, такі літаки-безпілотники, вони, як правило, не мають достатніх ні ресурсів, ні можливостей, в принципі, наздогнати або піднятися на висоту польоту військово-транспортного літака.
Ну, тобто це такий, ну, нехай росіяни бояться, нехай думають, що якісь невідомі дрони вже ганяються за їхніми військово-транспортними літаками. Ми їх в цьому переконувати не будемо, але з технічної точки зору і з точки зору здорового глузду ми розуміємо, що ні, навряд чи це, ну, це малоймовірна або взагалі неймовірна історія. Повертаємося до останніх повідомлень від Головного управління розвідки. Значить, вчора вони повідомили, що підрозділ «Примари» спалили два ворожі літаки амфібій Бе-12 «Чайка». Значить, навіть вони опублікували відео, як уражаються Ці літаки. Їх всього 6 штук і всі на Чорному морі. Ці літаки для самого початку плановані як протичовнові, але також можуть виконувати якісь там функції патрулювання. Росіяни їх застосовували для виявлення українських безекіпажних катерів, да, оцих морських дронів. Власне, сам факт ураження, та ще й двох зразу, там же поруч був Мі-8, багатоцільовий російський гелікоптер. Така адресна, але кучна робота по тимчасово окупованому Криму. Як ви це оцінюєте?
Ну, дивіться, маємо розуміти, що втрата таких літаків спеціального призначення для Росії є достатньо болючою. Ось тому, що ці літаки, як правило, вони могли здійснювати відповідні завдання і в тому числі забезпечувати патрулювання морської акваторії. Ось і з точки зору можливості виявлення надводних цілей, в тому числі і підводних. Ось в результаті втрати таких літаків спроможності Росії по своєчасному виявленню та протидії безекіпажним катерам стануть суттєво нижчими. Тобто це означає, що в наступних етапах ми зможемо побачити більш результативну і продуктивну роботу саме українських безекіпажних морських платформ, по-перше. По-друге, якщо говорити про такі літаки, дійсно їх не так багато, це достатньо старий літак, тобто вони ще виготовлялися в 60-х роках. Ось, тобто створити нові такі літаки Росія, в принципі, на сьогоднішній день не зможе, по-перше. По-друге, враховуючи, що в боєздатному стані було лише 6 літаків, але, як правило, частина з літаків може перебувати на технічному обслуговуванні, ремонту. Як правило, кількість літаків, доступних для виконання бойових завдань, зазвичай не перевищує 60% від тої кількості, які є. Тобто, фактично можемо йти, що Росія втратила 50% своїх спроможностей здійснювати моніторинг надводного та підводного простору ось на дальності порядка до 600 кілометрів, тобто це той бойовий радіус, для якого цей літак, в принципі, був розрахований.
Ясненько. Ну і про системи ППО в тимчасово окупованому Криму. Значить, Астра, видання Астра пише, що от за останні дні кілька таких цікавих об'єктів було пошкоджено саме на території Криму. Автоколона мобільного пункту 31-ї дивізії ППО Роздольнінський район. Знищено радіолокаційну установку. Безпілотник пошкодив панцир. Власне, цікава історія, що панцирі мали би полювати на безпілотники, але ні, безпілотник вполював панцир. Це у Сімферопольському районі. Ну і туди тепер уже спокійно долітають Нептуни. На два Нептуни, пишуть, що це ймовірно Нептуни, прилетіли на військову базу, де розміщується, це у Сакському районі, 31-ша дивізія окупантів. Плюс вибухи на території Качі і Бельбеку. От робота От стан, точніше, стан ППО в тимчасово окупованому Криму. Деякі оглядачі вже називають Крим такою собі проти ППОшною Чорнобаївкою, бо росіяни все одно туди нові системи завозять, їх там потроху вирізають, ті змушені завозити знову, і так це відбувається раз за разом. Як ви бачите цю динаміку?
Ну, дійсно, ми бачимо фактично, що протягом останніх декількох років Крим є тим майданчиком, де регулярно завдаються удари по російській системі протиповітряної оборони. Ось і це є очікувано, враховуючи той рельєф місцевості і ті умови, в яких вони знаходяться, адже кількість для таких майданчиків вона є достатньо обмеженою, по-перше. По-друге, відсутність лісових значних покривів, тобто не дозволяють забезпечити маскування та можливість сховувати такі засоби. Ось, по-друге, якщо говорити саме про систему протиповітряної оборони, тобто ворог не може собі не дозволити їх застосовувати, адже на території Криму використовується ціла низка аеродромів в військових цілях, загалом там їх більше 20, активно використовується за різними даними десь близько половини цих об'єктів. Ось вони використовуються для базування гелікоптерів, військової авіації, авіації повітряних сил, розміщення відповідних обладнання, комплексів протиповітряної оборони, а також як один з пускових майданчиків для відповідних засобів ракетного ураження та використання безпілотників. Ось тому логічно, що маючи можливість достатньо ефективно виявляти ці цілі та вражати на території Криму, Україна цим користується, по-перше. По-друге, якщо говорити про Росію, то Росія дійсно собі не може дозволити залишити фактично Крим без протиповітряної парасольки, і це змушує шукати і стягувати туди все нові і нові сили та ресурси. Ось, і в тому числі навіть була інформація, що потенційно в Криму могла бути уражена одна з найсучасніших російських систем, це ЗРК С-500 «Прометей», ось, яка, в принципі, є комплексом вже протиракетної оборони. І ураження такої радарної системи до такого комплексу, ну, вона може коштувати насправді сотні, якщо не мільярди доларів.
Власне, ну і тепер про російські провокації, російські спроби наробити чогось неприємного на території країн-членів НАТО. Напередодні закривали аеропорти Копенгагена і Осло через загрозу якихось невстановлених безпілотників. В одному випадку, наскільки я розумію, це взагалі були якісь туристи, можливо, це ніяк не пов'язано з Росією, але останнім часом такі повітряні провокації, вони стають все частішими і частішими. Це впливає. Ось там в ефірі якогось Соловйова Уже кремлівські пропагандисти взагалі озвучують ідеї, що треба бити по Данії, щоб та перестала бути лідером підтримки України і не показувала приклад всім іншим. Тобто пропагандою вони це ще й підтримують, і це якось так співпало, що там аеропорт закривають у Данії, і тут же пропагандисти говорять, що треба бити по Данії. До чого це може призвести і чи є можливості ці речі якось обмежувати у країн Європи?
Ну, дивіться, маємо розуміти, що, в принципі, з тої інформації, що вже доступна, що було виявлено щонайменше 2 або 3 великих безпілотники. Ось, за даними місцевих правоохоронних органів, було вказано, що зафіксовані безпілотники не були аматорськими, тобто дійсно мова йде про спецтехніку або військову техніку. Ось, крім того, ми бачимо, що ці безпілотники не просто здійснювали політ, а вони здійснювали політ, як правило, в районах або над певними військовими об'єктами на території країн НАТО. Тобто мова йде, що фактично ці безпілотники могли забезпечувати певний цикл розвідки та передачі цієї інформації на територію тих, хто їх запускав. Ось тому що Європа продовжує не бачити відповідно, хто є винним у цих заходах, і стверджувати, що це були невідомі безпілотники, тобто факт їх запуску необхідно ще встановити. По-друге, якщо говорити про польоти таких засобів, тобто ми бачимо після того, як російські безпілотники здійснювали політ до країн Румунії, до Польщі, ось польот над деякими країнами Балтії, жодна реакція зі сторони Заходу не відбулася серйозно. Це призвело до того, що безпілотники російські продовжують вже далі здійснювати політ, і скоро при таких темпах, фактично до кінця цього року або на початку наступного, є ймовірність, що російські безпілотники будуть безперешкодно фактично здійснювати політ над будь-якою країною на території Європейського Союзу, здійснювати розвідку, передачу інформації, а можливо навіть і падати на цих територіях.
Добре, ну і тепер про різні заяви, які зараз робляться, зокрема із польського боку, про те, а як же реагувати на такі повітряні загрози. Значить, з того, що я встиг зрозуміти з заяв різних чиновників високого рівня, то своїми засобами і тільки над своєю територією, якщо ухвалено рішення про збиття, то це може робити тільки ця конкретна країна. Збивати щось, будь-які загрози над територією сусідньої країни, це треба проходити якийсь довгий-довгий політичний шлях. Я так розумію, що росіяни саме оцими, ну, потенційно неузгодженими моментами найкраще і користуються. Як ви це бачите?
Абсолютно вірно. Маємо розуміти, що на сьогоднішній день в Європі фактично немає так званої єдиної системи захисту повітряного простору. Уже декілька років про це йде мова, про створення так званого європейського щита і відповідних сил, які б могли координуватися та приймати рішення по захисту повітряного простору не по окремій країні, а фактично над всім Європейським Союзом. По-друге, ми бачимо, що цей процес, на жаль, йде достатньо складно. Ось, тобто якихось реальних рішень, які б на сьогоднішній день дозволили Європі виявляти своєчасно та знищувати ворожі цілі, на жаль, немає. Ось. По-друге, дійсно стоїть питання, якими засобами, хто приймає рішення по знищенню тих чи інших повітряних цілей. Фактично це дозволяє таким безпілотникам, які здійснюють політ біля кордонів країн або фактично зигзагообразно, тобто вони там можуть 10-15 хвилин знаходитися на території однієї країни, потім повернутися в іншу країну і таким чином вздовж кордонів відповідних країн здійснювати свої польоти, що ускладнює можливості не тільки координації, а загалом навіть прийняття рішення про виявлення та знищення такого безпілотника. Ось, по-друге, якщо говорити загалом про створення єдиної системи протиповітряної оборони в Європі, ми бачимо, що попри те, що декілька років мова про створення такої системи йшла, поки що якихось реальних кроків не було зроблено. І дійсно для того, щоб досягти якогось результату, це має відбутися так звана інтеграція на технічному рівні, мають бути відповідні прописані законодавча база, адміністративні процедури, які б дозволили європейським країнам дійсно почати швидше створювати цей спільний авіаційну парасольку протиповітряну і так само координувати, яким чином, хто та коли має знищувати ворожі повітряні цілі в європейському просторі.
Добре, ну і про перспективи. Цікава історія про данську аерокосмічну компанію Терма АС, знову Данія. Вони відкрили представництво в Україні, відкрили його офіційно. Ну і, власне, про цю компанію відомо, що вона працює в високотехнологічних системах, зокрема і з застосуванням штучного інтелекту. Зараз там є вже співпраця з якоюсь українською мілтек-компанією. В чому ви бачите позитив від таких прикладів співпраці?
Ну, дивіться, маємо розуміти, що Данія на сьогоднішній день одна з небагатьох країн Європи, яка дійсно має достатньо потужні військові та оборонні технології. Першу мова йде саме про відповідні засоби виявлення, різні тепловізійні матриці. Небагато країн світу на сьогоднішній день мають цикл виробництва саме тепловізійних матриць, особливо військового призначення. Ось. По-друге, якщо говорити саме про компанію Терма, то вона загалом має технології, які дозволяють здійснювати попередження про ракетну небезпеку, наприклад, для літаків тих самих F-16 або F-35.
Виробляють засоби для радіоелектронної боротьби, які, до речі, на сьогоднішній день є достатньо активним засобом, який використовується проти ворожих безпілотників, які не мають захищених антен для навігації. І, звісно, це мова йде про модернізацію авіаційних систем, тобто можливість встановлення додаткових систем або модернізованих систем вже на існуючі літаки, в тому числі потенційно і радянські літаки, які б дозволили підвищити їх ефективність та їх засоби, які дозволяють виявляти, супроводжувати та знищувати ворожі цілі.
На фінал. Стіна дронів, яку анонсувала президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Значить, ця стіна нібито має простягнутися від Балтійського до Чорного моря, тобто закрити весь східний фланг НАТО, але поки що подробиць немає і є припущення, що без України їм там просто не вдасться. Як ви це бачите?
Ну, дивіться, маємо розуміти, що дійсно Україна на сьогоднішній день має найбільший досвід щодо протидії ворожим безпілотним системам. По-перше, по-друге, Україна має не тільки досвід і відповідне знання, яким чином максимально ефективно їх виявляти та знищувати, вона має і відповідні розробки, тобто засоби, які дозволяють забезпечувати знищення таких ворожих систем. Тому дійсно Україна має стати фактично одним з таких ключових гравців, які дозволять Європі побудувати цю систему, але швидше за все, повертаючись до того досвіду, що без створення єдиної системи протиповітряної оборони в Європі або принаймні в Східній Європі, створити таку стіну дронів навряд чи буде можливо, адже все ж таки маємо розуміти, що питання координації, питання взаємної роботи, а також питання розвитку протидронових технологій, ну це достатньо складний і дорогий ринок, ось, і лише одна або декілька країн Європи навряд чи зможуть з цим справитись.
Дякую, що підключились до ефіру. Дуже дякую за ваші роз'яснення. Нагадаю, аудиторії на зв'язку з нами був експерт з питань авіаційного ринку Богдан Долінце. Наприкінці цього блоку, шановні, маю для вас важливу інформацію. Отож, слухачі і глядачі Радіо НВ разом із фондом «Повернись живим» збирають 1 100 000 гривень на придбання 120-го міномету для Сил оборони України. Це потужна піхотна зброя, незамінна і ефективна річ в умілих руках наших захисників та захисниць. Долучайтеся до збору. Посилання на банку ви знайдете в описі до кожного відео на YouTube-каналі Radio NV. Так, шановні, зараз зробимо невеличку паузу. Рівно о 9-й, як і щодня, на жаль, у нас хвилина мовчання. Далі після новин продовжимо спеціальний ефір на Радіо НВ.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.